Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад у дві тисячі двадцять третьому році заробив більше семисот тисяч гривень зарплати та зберігав готівкою п'ять тисяч доларів. Відповідний документ з'явився в Єдиному державному реєстрі декларацій тринадцятого березня. Минулого року Григорій Недопад зміг заробити шістсот дев'яносто дев'ять тисяч сімдесят вісім гривень зарплати у Волиньраді. Зауважимо, що в цю суму також входять премії, надбавки та іншого роду додаткові виплати. У середньому ж виходить, що очільник обласної ради отримував більше, ніж по п'ятдесят вісім тисяч гривень щомісяця. Крім того, як пише сайт «Новини Луцька та Волині Конкурент», він отримав ще понад десять тисяч гривень заробітної плати у Луцькому національному технічному університеті, де працює за сумісництвом доцентом кафедри фінансів, банківської справи та страхування, а також п'ять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні зарплати в Академії рекреаційних технологій і права на посаді доцента кафедри права та економіко-фінансова безпека. У своїй декларації, окрім даних про себе, політик зазначив ще й інформацію про дружину Олену та дітей, сина Олега та доньку Тетяну. Син Олег отримав у дві тисячі двадцять третьому році тридцять тисяч шістсот гривень стипендії. Він є студентом ел ен те у, а також двадцять чотири тисячі сто вісімнадцять гривень зарплати у приватно-акціонерному товаристві «Енко». Минулоріч родині Григорія Недопада вдалося заощадити кругленьку суму грошей. Так, у голови облради тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят дві гривні на банківському рахунку, а п'ять тисяч доларів зберігається готівкою. У дружини Олени на банківській картці задекларовано дев'ять тисяч сімсот чотири гривні, а ще один мільйон гривень, двадцять три тисячі доларів та п'ятнадцять тисяч євро готівкою. Серед задекларованого майна голова Волиньради має у власності два гаражі у Луцьку. Разом із сім'єю проживає у квартирі у селі Прилуцьке, яка належить тещі Євгенії Жуховицькій. Площа помешкання майже двісті тридцять шість квадратних метрів. Дружина Григорія Недопада із дві тисячі одинадцятого року є власницею квартири у Луцьку на майже сто сімнадцять квадратів. У серпні дві тисячі шістнадцятого року син та донька Григорія Недопада в один день стали власниками квартир у Луцьку. Крім того, очільник Волиньради має у безплатному користуванні автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. А у дві тисячі двадцять першому році Недопад зареєстрував на себе автівку Volkswagen Touareg дві тисячі сімнадцятого року випуску вартістю чотириста дев'яносто тисяч сімсот гривень. А також Григорій Недопад вказав у декларації, що є президентом Федерації волейболу Волинської області та головою відділення Національного олімпійського комітету у Волинській області.